Усіх вітаю. Сьогодні у нас 30. Будемо робити другу обробку винограднику. Це буде бакова суміш. Давайте подивимося, що буду з собою, що буде в баковій суміші. Буде целитель 30 грам на 10 літрів води. Це манкоцеба. Ось тут я насипав, відміряв, а тримаю я його, зараз закрию, щоб не випало. А тримаю його я ось в такому бутилочці. Другим буде Фалькон 5 мл на 10 літрів води. І третім буде Енджіо, оце пакетик на 10 літрів води. Ось такий. От гризущих сосущих. Чому в перших числах липня? Це ну, наприкінці червня, завтра 1 липня. Чому? Тому що, давайте так, у нас тренд іде на те, що у нас буде вспишка в місті оїдіуму. Ось таке буде. Чому? Тому що на деяких виноградниках, навіть на тих, що оброблялись, я вже бачив цятки, та й в себе там знайшов. Оце буде бакова обробка. Мільдію я не бачив, оїдіум бачив. І потім моно, ну я у себе буду ще отаким пройдусь. Грам на літр свіч. Чисто по грона. А може і не буде робити, але думаю над тим, що їм обробити. Чому сіра гніль? Я проріджував грона, торкався ягід, десь вирізав, десь подрізав. Ну, стриг грона, тому у себе буду свічом пройдусь. Щоб, ну, мало ли, не дай боже, як кажуть. Но це буде мона. Ще раз, бакова, целитель, фалькон, енджіо на 10 літрів води. Потім мона зроблю свіча. А працювати буду ось цим апаратом Дніпро М16. Це я катаю його вже другий сезон. Другий чи третій? Другий, начебто другий. А може і третій, не знаю. Гарний апарат. Показую себе, мені все поки подобається. А ви поставте лайк, зробіть підписку. Ось в такому стані ягідка. Є і отакі. Є грона сантимів по 40. Різне є. Давайте отак чуть-чуть.
І тут у нас полуничний. Все, поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент. А нам, херсонцям, треба готуватись до профілактичних обробок. До зустрічі!